Якщо ви хочете, щоб ваш чоловік зробив своїми руками декоративну штукатурку мапу світу, і цей чоловік хоче це зробити, не треба йому казати: он із гіпсова, бери і роби. Ні. Ви зателефонуйте в Укргост, замовте йому по оптовим, по самим нижчим цінам шпаклівку, якою я роблю акрил шпатель. Бачите, у мене є час, щоб її робити. Вона не застигає ні на стіні у мене, ні на інструменті, ні у відрі. І ваш чоловік буде з насолодою це робити, коли подивиться, передивиться ролики, як це я роблю. І все, і після того, як я наніс, ще я чекаю 15-20 хвилин і вже потім створюю. Так от обережно по верхушечкам я проходжусь, я не натискаю. Тобто я таких руків, ну, типу, отак от не роблю, щоб в мене не розплюснулось воно. Просто я спочатку по верхушкам, а потім, після того, ще як пройде ще 15-20 хвилин, я вже її буду уплотняти. А зараз ми просто формуємо нашу структурку, мапу світу, щоб вона була більш-менш однорідна. І використовую я ось таку шпаклівку МГФ акрил шпатель, фарбувати буду МГФ Матлатекс. Стіни будуть витримувати вологе прибирання. Це